Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу з вами поговорити про донышки. І в мене нова пудра, ну точніше, <clears throat> новий засіб, в якому з'явилось донышко. Це пудра від Physicians Formula Diamond Dust. Хочу вам показати. Хто мене дивиться, знає, що я <laughs> полюбляю зберігати в коробках косметику. Ось так вона виглядає. Тут 6 грам, об'єм невеличкий. І при такому більш-менш щоденному використанні в мене вже з'явилося донышко тут і ось тут проглядається. Наношу я пензликом не на все обличчя, на щічки, на лоб, на нос не наношу. От на щічки, на вилиці. Пробувала як хайлайтер, але це все-таки не хайлайтер, тому що на руці багато блискіток зараз, я наношу пальцем, а коли наносиш пензликом, то тоді вона саме як пудра працює. Мені сподобалося її от перед новорічними святами використовувати, вона так гармонійно якось виглядала і продовжила використовувати. Тепер, можливо, буду і далі продовжувати, не брати інших пудр, щоб ще більше це донышко збільшити та, можливо, закінчити. Так, і з приводу чого я тут з вами зібралась, це хочу розпочати новий проєкт. Я скучила за проєктами. Дівчата, дивлюсь, ведуть дуже цікаві проєкти і по там ротації косметики, по використанню. У мене не так багато зараз тіней, щоб такий якийсь інший проєкт вести, а от цю палеточку, думаю, що, в принципі, реально закінчити, хоча б деякі рефіли. Це палетка від Lamel To Go Palette. Вже постаралася, відтінок 401 New Nude. Вона дуже класна, мені вона дуже подобається, до того ж це подаруночок, але вона вже, бачите, почала в мене розвалюватись. І у мене немає місця якогось столика чи якогось хоча б комодика, де можна було би зберігати. І в мене зберігається в косметичках або в якихось коробках. І не хочеться, щоб вона розсипалась, буде дуже-дуже шкода. Так, 6 рефілів, рефіли маленькі.
Рефіли, оскільки тут у нас грам. Тут були грами, напевно, це 6 грам, бо тут вже стерлося. І, ну, досить непогане використання. Із 6 рефілів є 4 вже донышки, ну, навіть не донышки, а дна. І тут вже є таке заглиблення, враховуючи те, що край дуже рідко використовую, і тут вже непогане таке заглиблення, і просвічується оце ребро. Прям так чітко його видно. Давайте зробимо свотчі. Темний коричневий. Ну, щоб він на повіках виглядав темним, то треба робити якусь підложку з олівця, наприклад, темного. Так, зніму годинника, щоб вам показати свотчі. А так, навіть якщо затемняєш, от я люблю його на нижнє повіко наносити, зовнішній куточок затемнювати, то все одно він з часом так як вицвітає трохи, стає не таким помітним. Наступний відтінок ось такий, це ідеальний відтінок для складки повіка. Він матові дуже приємні на дотик, такі шовковисті. Він класно тушується, він не робить ніяких плям. І ось цей поруч покажу, тому що вони подібні. І різниця є, так, цей більш рожевий, цей більш коричневий. Та вона не така велика. На верхнє повіко я наношу рожевий, а на нижнє цей. Мені здається, так буде рівномірніше вона використовуватись, бо як закінчу, наприклад, першим один відтінок, цей рожевий вже під нижній вій не дуже буде гарно виглядати. І я ще думала, можливо, навіть їх взяти, вийняти звідси, перемішати і перепресувати, щоб був уже один такий матовий відтінок, <laughs> щоб не було, знаєте, вагань таких зранку, ой, а яким би це відтінком складку заповнити. Але поки що їх ще так багатенько, можливо, в один рефіл не поміститься, то я не спішу і не дуже люблю цим займатися. От, цей світленький, така як пудрочка, я використовую для розтушовки його, щоб підтушувати десь те, що, наприклад, занадто високо чи далеко підняла тушовку. Він особливо не висвітляє мою шкіру, бо він якби такий, як моя шкіра, або трошечки-трошечки темніший. От. Тому якось я відвикла такими тінями припудрювати повіку. Так би він у мене вже давно би, напевно, пішов. І ось ці два рефіла дуже гарні. Мені більше личить ось цей відтінок, більш такий бежевий, а рожевий трошки менше, тому я і ними частіше користуюся. Вони досить такі, як кремові, і через це і трохи і замилюються в рефілах, і так якби зсуваються, але я набираю їх пензликом, вони зовсім не осипаються і дуже-дуже класно сяють. Давайте зараз покажемо. Ну, ось цей чомусь рожевий, зараз я його ще раз нанесу повторно. Ну, на пальцях дуже класно. Ось. А оцей більш бежевий, він такий повсякденний. Ну, взагалі, дуже мені подобається. Ось. Класно вони сяють. І макіяж виходить повноцінний, довершений. Оця одна малесенька палеточка, і купу компліментів я отримую, коли роблю макіяж нею. Ось така палеточка моя. Я почну проєкт з березня, ну, грубо кажучи, так, з 1 березня, і подивимось, напевно, через місяць, чи будуть якісь результати, чи ні. Зараз зроблю фото, щоб ми порівнювали, відслідковували. І також, якщо будуть з'являтися донышки в якійсь іншій косметиці, то також буду в цьому звіті показувати. Буде такий, ну, Project Pan, не Project Pan, щось таке. Ось, пишіть, як ви думаєте, для мене закінчити палетку тіней – це надзвичайно складно. Я ще жодної палетки не закінчила. От, була в мене палетка в Project Pan, ну, через війну, мабуть, якби цього не сталося, то вона б вже закінчилась. А так вона в мене лишилась вдома. Але нічого, будемо закінчувати цю. І, в принципі, тут вона досить легка, тому що матові, вони швидко в мене йдуть. Вже перше донышко в мене з'явилося через місяць чи два використання. От цей перший, потім цей другий, цей одразу ж третій. Тут уже довше треба було доходити до дна, але Коротше кажучи, вирішила спробувати, принаймні по максимуму якось використати. Ось таке було моє відео невеличке, коротеньке. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть, чи закінчуєте ви палетки чи ні. Бо я раніше як робила? От у мене були малесенькі такі палеточки від Oriflame, від Avon, там на 3-4 рефіли, на 2 рефіла також в мене були. І як один закінчувався, так рефіл, наприклад, там світлий і темний. І я вже темним не користувалась, тож купувала нову палетку, відповідно, нащо мені там два темних рефіла, один світлий, якщо світлий скоріше закінчиться, то я тоді завжди позбувалася. От, а потім почали більші палетки з'являтися, і там та сама історія, світлі відтінки закінчувались. Пробувала пару раз купувати однушки світлі, та вони щось не дуже вдалі були, і також ними не користувалась. Добре, будемо на цьому закінчувати. Всім бажаю мирного неба, всього самого найкращого, а ми зустрінемось з вами в нових відео. Па-па!